В стопоте, о більше тут не потом, о прийде да ша, он все за о о лютеньках на світло. Затяжко, нема чим дихати, дай хоч затяжку Немає виходу і місця, де нас Ждуть, А ми у розріз законом логіки фізики, ніби мультяшні проти пітьми у рукопашку Суперніндзя черепашки. Гучніше за внутрішній голос кричать колонки. Музика з вище скал, але не вище піднятих хто донька чужа душа, люта пітьма, своя складна, ніби холоволомка. І себе тобі не допоможуть знайти, ні мухтар, ані лейтенант коломбо. Інколи так наломно, так на піднімай деякі теми, ніби вони важать, тонну важать то не ясно ми, так темно, між нами стіна із з бетон. залізо бетону Люди по черзі вставали, і йшли на схід сонця, на світло, щоб розчинитися в ньому нього. йдуть на світло, бо в нас нема, тут духи тягнуть чорно. Ні, руки за ними тьма. Тут люди покидають землю. Пливуть думками подалі від волю на волю. Від тих, хто з нами, але прийде на час Дай же із труби підсвіти маршрут з них. знайдений дивом диво сім'ї з полю зору за димом струб. тає лихо грунт, демонструючи завидний вовщий, косяки, прут -прут, ще й косяки, прут і пруть, ще й косяки, і пруть Спочатку не було нічого, щось не ведемою рукою. Тягнуло в завжди траєкторій. Шукав шляхи відходу, шукав себе у обличчях навпроти проти. І кагало демонів мене каратиме згодом за незгратно прожиті роки. Та раціональність це не про нас, не відрізняю реальність від глюків. І не проходить ні дня без цих трюків. Дивно, що досі тримаюся в купі. Спускали сонце з фасадів і люди. В світлі розтанули, як водій юпі. Та як коли сказав, дід по нас пишіть, присилайте малюнок. Потім, о більше тут не потем, о, -о, -о не прийде на що, вони все за пітром, о, людей те на світло.